Хей, всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо нашу подорож із серця столиці. Хрещатик – це не просто вулиця, це місце, де минуле зустрічається з сучасністю, де завжди вирує життя. Тож почнімо досліджувати найцікавіші місця Києва.
Хрещатик – головна вулиця Києва, яка колись була руслом річки. Сьогодні це серце міста, де поєднуються історія та сучасність. Під час Другої світової війни вулицю було майже зруйновано, але її відбудували в стилі сталінського ампіру. Щовихідних Хрещатик перетворюється на пішохідну зону, місце для прогулянок, музики та вуличного життя. Борисоглібська вулиця – це справжній історичний артефакт Києва, що зберігає дух старого Подолу. Ще у сімнадцятому столітті вона згадувалася під назвами Глібобориська та Хлібобориська, що походять від храму святих Бориса і Гліба, збудованого у тисяча шістсот дев'яносто другому році. Ця церква була важливим духовним центром, але у тисяча дев'ятсот тридцятих роках її знищили, залишивши лише назву вулиці як спогад про минуле. У тисяча вісімсот одинадцятому році велика пожежа охопила Поділ, знищивши значну частину забудови. Саме тоді архітектор Вільям Гесте розробив новий план вулиці, який визначив її сучасний вигляд. Урочище Хрещатик. Маленький, непримітний яр між Печерською горою та Володимирською гіркою. Вважається, що саме тут, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, князь Володимир хрестив киян. Так, хрещення Русі могло відбуватися не лише у Дніпрі, а й у цьому місці. Колись тут було джерело Хрещатик, з якого витікав струмок, що впадав у Почайну. Над джерелом стояла дерев'яна каплиця, у якій зберігалися ікони святого Володимира, Бориса і Гліба. У тисяча вісімсот другому — тисяча вісімсот восьмому роках поблизу джерела звели пам'ятник Хрещенню Русі, який також символізує відновлення магдебурзького права в Києві.
Андріївський узвіз – це не просто вулиця, а справжня артерія Києва, яка з'єднує Поділ зі старим містом. Тут кожен камінь має свою історію, атмосфера ніби переносить у минуле. Ще за часів Київської Русі тут проходила дорога, що зв'язувала верхнє місто з Подолом. Це був важливий торгівельний шлях, яким купці спускалися до річки. У сімнадцятому столітті на узвозі з'явилася Андріївська церква, яка стоїть на високому пагорбі. За легендою, апостол Андрій Первозванний прийшов на ці землі у першому столітті нашої ери. Він піднявся на київські пагорби, поставив хрест і прорік, що згодом тут постане велике християнське місто. Церква не має дзвонів, бо, за легендою, їхній звук може розбудити підземне море, що нібито спить під пагорбом, і викликати потоп. Ця історія зробила церкву не тільки архітектурним, а й духовним символом Києва. Контрактовий будинок – це одна із головних історичних споруд Києва, розташована на Контрактовій площі. Його збудували у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році за проєктом Вільяма Гесте та Андрія Меленського. Перша версія будівлі була знищена пожежею у тисяча вісімсот одинадцятому році, яка зруйнувала значну частину Подолу. Андрій Меленський відновив район, розробивши новий план забудови. Після відбудови будинок став центром контрактових ярмарків, де укладали торгівельні угоди. Під час будівництва метро у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках тут знайшли артефакти дев'ятого-десятого століття, але їх просто засипали ґрунтом. Пам'ятник Талан – це не просто бронзова постать, а ціла історія, яка оживає неподалік Контрактової площі.
Він присвячений Миколі Гоголю, письменнику, який залишив величезний слід в українській та світовій літературі. Встановлений він у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і хоч не такий популярний, як, скажімо, скульптура Гоголя на Прорізній, цей пам'ятник має особливу атмосферу. Скульптура передає творчий дух Гоголя, його задумливість, внутрішню глибину. Його постать ніби поринає у власні думки, що точно передає настрій багатьох його творів.